Вправа 644. Закінчіть розкладання многочлена на множники. Ну що, стартуємо? АБ мінус СД мінус АД плюс СБ. Групуємо тоді АБ з АД і СБ і мінус СД. З першого доданку виносимо А за дужки, то вийде Б мінус Д, а з другого групи виносимо С за дужки, буде Б мінус Д. Зараз бачимо, що у нас є спільний доданок в обидвох доданків, це спільний множник, це у нас b мінус d. То ми його можемо винести за дужки і записати, що b мінус d, що множиться, а в дужках у нас тоді з першого доданку залишиться а, а з другого плюс c. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розкладіть розкладання многочлена на множники. Записуємо b мінус d, а в дужках а плюс c. Є.